Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже 100-й день, фінальний день челенджу. Ну що я можу сказати, це фінальний день челенджу на відтискання, присідання і на прес по 100 разів протягом 100 днів. Останній сьогодні день. Для вас та як послідний відеоролик. Вибачайте, що планував трошки монтаж прикольний на 100-й день, але часу появилися справи, та й все так закрутилося, і вже так вечір вже прийшов. Так що ви вибачайте, скоро буде, завтра, можливо, буде стрім, сьогодні вже так, бо я записую це вже 11 хвилин по 9, 21:12, так сказати, записую. Ну що можу сказати, цей челендж, але це поки що ще не фінал, бо зараз я лише починаю останні 100 відтискань, віджимань, 100 присідань і 100 на прес за сьогодні. І це вже, дивіться, вже сьогодні виконую, я вже скажу, що я завершу цей челендж. Але це для вас, а для мене буде челендж продовжуватись. Починаю як, <laughs> можливо, пам'ятаєте, починаю завжди як цей, як, можливо, там покажу вам трохи відео. Хотів трошки змонтувати, але... Ну дивіться, починаємо як в першому дню. Хоч я і для тейпів стрім планував, але виходить, що сьогодні буде лише відоски. Ну що, беріть щось смачненького, ставте ваші вподобайки, підписуйтеся на канал, беріть участь. Давайте доб'ємо 950 підписників і 50 підписників в Telegram і стартує розіграш на 1000 підписників. Я знаю, ви це можете. І важко, є дуже багато контенту. А що, я якраз починаю, так завжди тоді починав. А зараз це вже останній день, який вже завершую, так сказати. Ну що, починаємо, не знаю скільки, але я думаю, що зроблю. Зроблю трохи більше. Подивлюся. Подивлюся. Так. Погнали. Перший підходик. Що смачненького. Я приступаю. І це вже фінальний день челенджу. 100-й день! Погнали.
10. 20. 20. Ще 5. Ну що можу сказати? Хоч і вже 100-й день, але в принципі боротьба з собою продовжується, хоч я вам не кажу, бо, в принципі, вашого результату, але я вам не кажу, бо кожного дня щось є. Потім на вечір, потім цей, можу прописати. В мене такі кожного дня такі думки, щоб зробити, але я себе заставляю. І це окуповується. Але скажу, спорт — це сила, займатися спортом. Ось таке, почати з малого. І все можливо. Ну що, приступаю до другого підходу. Не хочу дуже довго затримувати. Погнали! Відео без монтажу, щоб ви знали. Ще 10. Буде вже 50! Відтискаємо віджимань. Ще лише всі два підходи. Погнали!
50. 50, що лишається 50. І зразу. Ну що, для вас, так сказати, зараз буде ще останні 50 відтискань віджимань. А для мене такий старт. Задихався трохи, але скажу, дуже, дуже швидко відновлююся. Хоч я мав для вас цей відеоролик зняти зранку, але не получилося. Не получилось. Але вже буду собі планувати час, бо буде вже більше часу, я вже там буду виконувати, можливо, і буду сказати також щодня в Telegram-каналі, на якому етапі. Але кожних 30 днів я буду для вас знімати на YouTube. Ну що, погнали, третій підходик. Це зараз буде 75. Вона 10. Це вже є 60. Погнали останніх 40. Але зараз ще 15. Погнали. 20. Що останні 5 і буде вже 75. Погнали.
75. Лишається останні 25 відтискань. І зразу приступаю до присідань. Кажу, цей челендж для мене. Я думав, що далі в мене було таке на початку таке бажання завершити його, що ще на початку після першого тижня. А це вже 100-й день. 100%. В принципі. Але зараз що маю там зробити? Залишається 25 відтискань віджимань, потім 100 присідань і 100 на прес. Ну що, погнали? А я для вас придумав прикольний, знаєте, скажу для вас, який прикольний монтаж. Та й би сказати початок навіть назву відео. 100-й день челенджу я здав. Потім там мало бути прикольно і мав бути монтаж. Але як вийшло, я знаю, що вам можливо, що не сподобається, але потім після тебе як ти би завершив, потім <laughs> сказав би, та ви що, я ніколи не здамся. Але, ну як вийшло. Ну що, погнали, останні 25. 95. Останніх 5. Я відтискань віджимань, погнали.
Ну що можу сказати? Що офіційно можу сказати, що вже відтискання протягом 100 днів для вас завершено. А для мене це лише непоганий старт після 100 днів. Ну що, залишається ще присідання 100 і на прес 100. І тоді я можу сказати, що я офіційно 100 днів витримав челенджу і в принципі, я вже майже на 50% майже зробив це все. Ну що, погнали! Погнали! 40. Залишається ще зараз 60. 60 присідань і 100 на прес. Ну що, погнали! Не так багато лишається. Ну що, погнали!
70. Залишається останніх 30 присідань. Погнали. 100. Лишається останніх 100 на прес. Офіційно можна сказати, що більше як 10 тисяч відтискань, віджимань зроблено. Присідань зроблено, залишається на прес. Ну що, погнали? Погнали!
100. Ох, так вже забився. Ну що можу сказати? Офіційно, 100-дневний челендж завершений. Я зробив це протягом 100 днів. Це вже 100, це вже фінал. Це вже сказати, що фінал, я витримав цей челендж 100 днів щоденних відтискань, присідань і на прес. Це не було лише боротьба за тіло, це й була і боротьба за характер. І сьогодні я можу сказати, я переміг себе протягом 100 днів. Я це зробив. Я думаю, що ви раді. Скоро нові ігрові відеоролики вас чекає, дуже багато в мене є. Мене скажу, що навіть почув цей челендж, в мене навіть появлялися ідейки, що як після челенджу хотів би для вас реалізувати. Так що дякую, що додивились. Це вже кінець. Для вас вже відеоролик вже не буде. Стримів не буде. Можливо, після кожних 130 днів я буду розказувати і розказувати. Мій рекорд 65.
Вчора був рекорд, а сьогодні рекорд не клав. Я думаю, що кожних 30 днів я буду ставити рекорди для вас це показувати. І якщо згодні, напишіть в коментарях. Я буду на цьому, напевно, завершувати. Дякую, що додивилися цей відеоролик до кінця. Дякую, хто від початку, від челенджу, від початку літа, протягом цих 100 днів, що були ви зі мною. Ви взагалі саме найкращі підписники, які можуть бути. Дякую, що ви зі мною пройшли цей шлях. Хоч ви не виконували, але й дивилися. Для мене це дуже важливо. Так що напишіть ще коментарі. Я думаю, що я не знаю, можливо, ще буде якийсь челендж, але так сказати, ну що можу сказати? Ну що можу сказати? Тако збоку. Чекайте зараз. Тако спереді. Але спорт — це сила. Тако збоку. Та є зміни, хоч не такі, хоч і бувало таке, що я не доладуїв, але є зміни. Це вже такий прогрес, в принципі, на 100-й день. Але буду старатися вдосконалювати і для вас контент. Дуже дякую, за що ви додивилися до кінця. Не знаю, чи буде ще челендж, але напишіть в коментарях, чи ви би хотіли ще би один челендж. Або якщо хочете якісь ідейки, мені просто напишіть в коментарях, чи навіть просто там у Telegram-каналі, там де під будь-яким, щоб я замітив і прочитав. Дякую всім, хто мене підтримував протягом цих 100 днів. Дуже вам дякую. А я буду з вами прощатися. Це останній відеоролик з 100-дневного челенджу. Я це зробив. І побачимо вже на ігрових відеороликах і на стрімах. До нових зустрічей.